Так говорить Біблія. Хто бо підноситься, буде понижений. Хто понижується, той піднесеться. Бо високий Господь, але бачить низько. А гордого він пізнає здалека. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. В сурових горах, одинокий між скал, в гордині до трону свою підіймав. Століть вже багато, з часів тих пройшло, як бурю насіння сюди занесло. Немало він бачив на своїм віку, і бурі, і зливи, засуху й поргу, не раз до землі свої гілля схиляв, пощади у неба і жалем благав. Та вистояв дуб, і як воїн війни, весь ранами вкритий і шрамом в корі, один на вершині він гордо стояв, і листя в задумі в провалля скидав. І гордість тоді подолала його, сильніших немає вже окрім нього, незгоди всі знести сам я зумів, і в гордості він над проваллям шумів.
З'явилась враз блискавка громом з небес, і вдарений дуб весь покрився вогнем, прогнівив він небо, шукавши свого, що довгі роки зберігало його. Яким би талантом ти, брат, не блищав, і в силі своїй ти хвалитись не став, ти в Божих руках, і візьми це в урок. Пам'ятай, що гордим противиться Бог. Ти в Божих руках, і візьми це в урок. Пам'ятай, що гордим противиться Бог.